У дві тисячі чотирнадцятому році бойовики так званої Д Н Р закатували до смерті шістнадцятирічного хлопця. Це убивство викликало величезний резонанс. На скоєний злочин не змогла заплющити очі навіть прокуратура так званої Д Н Р. Рідне місто Степана Краматорськ. Там він виріс, пішов у школу та прожив більшу частину свого життя. Він був активним підлітком, захоплювався футболом, стояв на воротах у юнацькій команді рідного міста «Авангард». Разом з друзями організовував команду К В К, яка їздила виступати у різні міста України, та займався благодійництвом, допомагав дитячому будинку, привозив туди смаколики разом з іграшками. Рідні й друзі описували його як людину доброзичливу, впевнену, він міг легко знайти спільну мову з будь-ким. Від самого початку війни на сході України Степан не підтримував так званих ополченців та відкрито висловлював свій протест. Разом з друзями він під час обстрілів допомагав літнім людям спускатися в укриття, а коли місто було відрізане від водопостачання, доставляв їм воду, а також носив продукти на позиції українських військових. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року місто Краматорськ було захоплене проросійськими бойовиками. За свідченнями матері, Степан Чубенко разом з друзями виходив на проукраїнські мітинги та сміливо висловлював власну позицію. Одного разу він з друзями навіть зірвав прапор Д Н Р. Відвертий протест не міг залишитися непоміченим. Бойовики почали погрожувати хлопцю і його родині. Мати вивезла Степана до родичів в Росію. Тоді всі думали, що заворушення ненадовго і все незабаром притихне. Проте хлопець не хотів сидіти та переховуватися у тяжкі для країни часи і повернувся додому. Потім він вирішує поїхати до Києва. Матері каже, що вирушає до друга, але насправді збирається вступити до добровольчого формування «Сотня Лева». Цю інформацію Сталіна В'ячеславівна, мати хлопця, нещодавно опублікувала на особистій сторінці у Фейсбук. В середині літа активно розгортався наступ української армії. Краматорськ звільнили від бойовиків. Дізнавшись про це, Степан вирішив повернутися додому. Мати Сталіна В'ячеславівна наполягала на тому, аби Степан поїхав через Харків. Проте хлопець чомусь вирішив прямувати через Донецьк. Тоді ще залізничне сполучення з містом працювало. Він вирушив з Києва двадцять третього липня, але рідним про це не повідомляв, адже хотів зробити сюрприз. Коли зв'язок з ним обірвався, батьки не могли знайти собі місця від невідомості. Через кілька днів родина отримала повідомлення про затримання їх сина проросійськими бойовиками.
Далі почався довгий шлях пошуків, які батьки Степана згадують як найжахливіший період свого життя. Батьки довго не могли знайти жодних відомостей про свого сина. Від бойовиків вони дізналися, що Степана разом з іншими відправили рити окопи до села Горбачево-Михайлівка. Мати разом з батьком одразу ж поїхали туди. Намагалися в місцевих розпитати, чи не бачили вони хлопця, схожого на їхнього сина. Але у відповідь їх запитували, на чиєму боці Степан. Доля привела батьків до самого ватажка донецьких бойовиків Захарченка. Мати хлопця Сталіна В'ячеславівна чатувала на когось із вищого керівництва псевдореспубліки. З ватажком терористів вона зустрілася випадково, коли той виходив із приміщення адміністрації. Він пообіцяв розібратися. Вже незабаром батькам стало відомо, що їх сина закатували за проукраїнську позицію, а згодом розстріляли. Щойно стало відомо, що Степана затримали, ми поїхали по нього, але навіть у страшному сні не могли уявити, через що доведеться пройти і що дізнатися. У Донецьку нам повідомили, що Степана відправили в Горбачево-Михайлівку рити траншеї. Ми приїжджали туди безліч разів, обходили селище вздовж і впоперек, говорили з десятками людей. Місцеве начальство твердило, ваш син утік під час мінометного обстрілу. Відчувалося, що нас намагаються випровадити з Горбачево-Михайлівки, щоб не ставили незручних питань. Ми в міру можливостей вели власне розслідування. Як згодом з'ясувалося, під час поїздки Степана Чубенка зняли з потяга проросійські терористи. За словами представника Донецької військово-цивільної адміністрації Ігоря Строкози, хлопця затримали за те, що він вступив з бойовиками у словесну перепалку, в якій відстоював вільну та неподільну Україну. За іншою версією, підлітка затримали за синьо-жовту стрічку на рюкзаку. Яка б не була причина затримання, достеменно відомо, що проросійські бойовики вивезли Степана до села Горбачево-Михайлівка. Там підлітка закатували і вбили. Ексгумація тіла з поховання, на яке вказали бойовики, відбулася третього жовтня. В той день мати до останнього сподівалася, що то буде не Степан. Проте дива не сталося, це був її син. Виявилося, що проросійські терористи зв'язали шістнадцятирічному хлопцю руки, натягнули на обличчя футболку та випустили шість куль в голову.
восьмого листопада Степана Чубенка перепоховали в рідному Краматорську. Попрощатися з хлопцем прийшло безліч людей. На жаль, вбивці так і не отримали покарання. Винними у вбивстві були представники терористичного угрупування «Керч» Вадим Погодін, Юрій Москальов та Максим Сухомлинов. Один з них був затриманий правоохоронцями так званої Д Н Р, інші двоє втекли і переховувалися в Росії та окупованому Криму. Затриманому вбивці збиралися влаштувати очну ставку з матір'ю загиблого. Той момент вона згадує так. Троє бойовиків з батальйону «Керч», їх навіть спіймали, однак двом вдалося втекти. Одного все ж взяли під варту. Спеціально їздила в Донецьк на очну ставку з обвинуваченим. На жаль, очну ставку так і не було проведено, але вбивцю у в'язниці я побачила. Стояла в коридорі, коли туди вивели цього нелюда. Думаю, він знав, що я там, опустив голову, намагався не зустрічатися зі мною поглядом. десятого листопада дві тисячі сімнадцятого року міський суд міста Торецьк засудив заочно трьох терористів до довічного позбавлення волі. Також суд задовольнив цивільний позов матері про виплату бойовиками компенсації в один мільйон гривень з кожного. Але своє покарання вони так і не отримали. Жорстоке вбивство підлітка, який любив свою батьківщину, стало відоме на всю країну. Друзі та близькі в пам'ять про Степана видали збірку його віршів. Її передала до Національного музею історії України у Другій світовій війні мати хлопця Сталіна В'ячеславівна. восьмого травня дві тисячі шістнадцятого року Степану посмертно присвоїли звання Народний герой України. Нагороду вручили його матері на церемонії, що відбулася у музеї війни. Тоді ж мати Степана Чубенка і передала до фондової колекції музею деякі його особисті речі – футбольний щиток, рукавички, бутси. Із цим спорядженням молодий футболіст грав у футбольному клубі «Авангард». двадцять восьмого червня дві тисячі сімнадцятого року батьки отримали посмертний орден сина за мужність третього ступеня. У серпні дві тисячі двадцять першого року дванадцятій школі міста Краматорська, де навчався Степан Чубенко, присвоєно його ім'я. Хлопцю пророкували успішну спортивну кар'єру. Якби не та фатальна зустріч з трьома терористами, він міг би представляти Україну на світових футбольних аренах і здобувати нові перемоги.
Музей війни щодня документує події російської агресії проти України. Вшанувати пам'ять загиблих дітей в ході російської агресії ви можете в мартиролозі «Діти». А з двадцять другого липня в музеї функціонує нова виставка, присвячена спорту та спортсменам України. Вони продовжують тренуватися на розтрощених Росією спортивних майданчиках та представляють нашу країну на Олімпійських іграх. Детальніше про всі наші виставки ви можете дізнатися на сайті та сторінках музею в описі під цим відео.